Голова Волинської ОВА Іван Рудницький відвідав форум «Молодіжна політика та участь молоді». Захід зібрав активну молодь, представників влади, громадських організацій та міжнародних партнерів. На заході обговорювали можливості та виклики для молоді у сучасному світі. Іван Рудницький зазначив, що представники влади чують молодь і готові до взаємодії.
Молодь має бути включеною в політику, але не втягнутою в політичні ігри. Зокрема, коли йдеться про складні історичні теми, варто зосереджуватися на тому, що нас зближує. Наприклад, шістсотріччя з'їзду європейських монархів у Луцьку. Це наша спільна історія, наше європейське коріння. І молодь може та має всі можливості комунікувати подію такого масштабу на всю країну та поза її межами.
Також очільник області наголосив, що в час війни, коли ворог намагається розхитати нас зсередини, дуже необхідна політична освіченість молоді. До того ж, голова ОВА відзначив, що Волинь розвивається навіть попри воєнний стан. Бізнес готовий брати молодих людей на роботу, навчати та перекваліфіковувати. Під час заходу Іван Рудницький вручив міністерські відзнаки та подяки облдержадміністрації активістам молодіжного руху Волині. Він відзначив, що наша молодь – приклад того, як треба любити свою країну.